Багато хто в світі заговорив, що в Україні скоро скінчиться гаряча фаза війни. Можливо, за таких умов ЗСУ не встигнуть відвоювати всі окуповані території. Іноді треба чітко розуміти пріоритети. Президент неодноразово зазначав: для нас головне люди. Чи варто шукати шляхи миру, шукати компроміси? Давайте дізнаємось у наших людей прямо зараз на вулиці. В Україні все частіше лунають заяви про те, що активна фаза війни стихне до кінця року. На вашу думку, на які компроміси нам доведеться піти?
З ким? З росіянами? Ніяких компромісів.
Якщо стихне, то ці компроміси мені не потрібні.
Я думаю, в нашій ситуації нема компромісів. Треба йти до перемоги.
Компроміси ніяких немає.
Ні на які компроміси, тільки перемога.
Це ж буде залежати не від нас, а від нашого правительства.
Наша влада, так.
Ну, какие, хотя бы скорее бы война закончилась, там уже решили бы, сколько ж можно продолжаться.
Я рахую, що український народ ні на які компроміси не піде.
Ну, тільки мирний договір.
Я вважаю, ніяких компромісів.
Мабуть, на якісь домовленості, це моя думка. Я думаю, що всі цього бажають, всі вже втомилися від війни. Мабуть, люди трохи готові поступитися вже чимось, аби тільки вже був мир, так сказати.
Який має бути компроміс?
Питання землі, воно вже не таке важливе для людей, як це було спочатку.
Я вважаю, що це взагалі ну, ідея не для нас, тому що ні на які компроміси ми не повинні йти, ми повинні стояти на своєму.
Можливо, на ті компроміси, які нам скаже Дональд Трамп.
Я думаю, що набагато компромісів. Так що якщо ми на воєнному полі, на воєнному не маємо великих успіхів, то дипломатія повинна вступати в силу, компроміси якісь, щоб не гинули люди, щоб ми знов не втрачали свої території.
Я не вважаю, що ми маємо йти на компроміси.
На вашу думку, чи зможемо ми повернути всі окуповані території?
В найближчий час, на жаль, ні. В найближчий час. Ну,
Я би хотів вірити.
Мали б повернути.
Не з самого початку, на мою думку, тому що це буде важко.
На даному етапі воєнним шляхом ми не зможемо.
Ми гадаємо, що так, ми віримо в це.
Це дуже складне питання. Зможемо, думаю, але не зараз.
Ні.
Не факт.
Хотілося б, але, звичайно, але думаю, що ні. Моя думка, що ні.
Так, але це буде дуже важко.
Сподіваюсь, так.
Сподіваюсь, так, але це маловероятно.
Можемо, я впевнена. Можливо. Можливо.
Зможемо колись.
Не уверен уже.
Це дуже складне запитання. Так хочеться, щоб так було. Ну це дуже складно відповісти.
Зможемо. Ми віримо в це.
Ну, в даний момент ми не можемо.
Питання територіальної цілісності влада повинна вирішувати самостійно чи радитись з народом?
Не лише з народом, а потрібно організовувати цей за владі, скажімо так, уряд національного порятунку, туди додати ЄС, я маю на увазі партію Порошенка, Голос, там, Батьківщину, Свободу, всіх.
Звичайно, з народом.
Насправді, з нами також радитись, нашу думку також мати на увазі.
Напевне, з народом радитись.
Напевно, радитись з народом.
Звісно, все з народом. Ми тут живемо, ми на цій землі пануємо, да? І тому, ну, то, що вони там вирішать, вони вирішать це в своїх інтересах, яким буде зручніше.
Радитись з народом бажано, але вони цього не роблять.
З народом.
Радитись з народом, я думаю.
Я вважаю, що потрібно радитись з народом, бо все ж таки ми одна держава, ми всі тут живемо і потрібно якось вирішувати питання всім разом.
Радитись з народом.
Народом радитись.
Напевно, з народом.
Радитись з народом.
Там можно и с народом, любые варианты важны.
З народом, це теж не обговорюється.
Я думаю, що радитись з народом.
Обов'язково тільки з народом.